Таке доволі складне і просте питання одночасно, тому що, ну, як описати небо, воно блакитне, так і з нашими цінностями. Базові цінності в нас всіх плюс-мінус однакові, але кожен може вкладати щось своє у ці поняття. І для того, щоб ви зрозуміли, що для мене є цінність сім'ї, я, напевно, розповім вам про один з найтепліших спогадів мого дитинства. Це коли ми з батьком приїжджали до бабусі, вона жила в селі, і в нас була така доволі велика родина, і що приїжджали ми, щоб копати їй город, збиралися всі гуртом, а город був соток 90, ну такий доволі великий об'єм роботи. Однак для нас всіх це був не тягар, а таке, знаєте, велике сімейне дійство, де панувало відчуття турботи, любові та підтримки один одного. Якщо говорити про мою цінність сім'ї, то для мене вона полягає, напевно, ось в цих почуттях, відчутті безпеки, любові, турботи, підтримки та прийнятті один одного. І коли все це є, насправді не так вже й важливо, хто скільки заробляє, хто головний в сім'ї і так далі. В мене у стосунках дідуся та бабусі, наприклад, вона була головна. Але я зараз згадую їх з посмішкою, тому що це була дуже крута пара, яка піклувалася один про одного та долала труднощі разом.